Усім привіт-привіт. Фух, як сьогодні добре на вулиці. Я вам просто передати не можу. Сьогодні що у нас? Вівторок. Бусика воно вибіжали погуляти. Довольні. А я ходила в магазин. Ось та вийшла. Не хочеться в хату зовсім іти. Так класно, так вообще на вулиці класно. Я вам просто передати не можу. Діти гуляються, бігають. Я ж кажу, на вулиці прям жарко. Ну, як жарко. Ну, мені жарко, бо я пройшлась туди-сюди. Ось, а вообще, конечно. Сейчас бы я с удовольствием десь полазила, погуляла, только нема з ким. <laughs> Це вже я який день? Коля в неділю поїхав, понеділок, вівторок. О, вже ж три, три дні практично. І дві ночі сама. Ну нічого, якось справляюсь. Я, я думала, що буде хуже. То в той раз, коли він їздив на навчання, то сразу Даша приїхала. То мені, знаєте, якось було зовсім, ну, не, не до скучання. Ну, то есть скучала, звісно, але я маю в виду в тому плані, що вона якось мене відволікала від того, від цього. А зараз, звісно, тут все так, раз і бігом все, все одненько. <laughs> І курочки, і то, і все. Вчора убралась у курочок, повністю убрала у них там все, свіженького сіна постелила. <clears throat> Я ж кажу, коли Коля приїжджає, він на, на себе бере багато якихось там обов'язків, знаєте, як та, сиди, не треба, нічого, не то. От я як звикаю, знаєте. <laughs> А коли він від'їжджає, то приходиться, звісно, все це згадувати і робити. Так, а що це у нас з ніжкою? Це вже у нас, товариші, ну бачите, чи не видно вам, де воно там? Воно, ось тут ніжка щось. Тікай! Це так бігала, що вона зачепила її цю ніжку. І вона аж от это. Це ж, ну, це ж кажу. Біганіною займалися. Ой, що буду зараз робити? Зараз мені треба плиту помити нарешті. Бо, бо, бо було впадло. То світло, у нас зараз два рази на день світло відмі, відмик, відмикають. Боже, не видно ніфіга, да? Хочеться полазить. А не, не можеш піти сама по вулиці, як дурна лазить. То з вами тут по двору похожу. А, в десять вимикають світло до дванадцяти, а потім з двох до чотирьох. І усьо включили світло, то я пішла, бо Сережка сусід заказував мило. Ну, вірні, він нас просив, щоб ми мило заказували йому. То з ним сходили, забрали мило на почту. Я зайшла в магазин, купила там сметанки. Ось, бо е, дідусю треба буде приготувати цей. Він обичне желе, каже. Мені просто желе якесь зроби, типа з якогось там, ну просто сок та і все. Каже, желе вроді так люблю, туди-сюди. Я йому вирішила, думаю, чого. Просто делать фруктове, якщо можна зробити йому ще оце, як я роблю, трьохслойне, класне, молочне. Та маленьку таку манюсіньку пачечку взяла цього сметанки, то зроблю.
Ось. Що ще? Та нічого. Він вчора заходив до мене, бо я йому скуплялась дідусю, скуплялась в Велмарті, ще коли Коля ж був. То ми їздили, були ці ой, ляшки, чи як вони по, по знижкам. Ось, то я скупилась і забула йому в неділю віднести. То він це зайшов мені, заніс е, творог, а, сирники буду йому робити. Ось. Ну, там трошечки, мало-мало так. Ось. І оце желе, і супчик на завтра мені треба. То, наверное, сирники і, этот, і желе зараз зроблю. А що мені робити? Бо завтра опять я проснуся, і опять світло, світло вирублять, і мені буде важко вже робити це желе, там сирники. Я так завтра тільки суп сварю і все. Ось, отакі у мене плани. Трошки з вами побалакали. Що за мене таке? Що це у мене? Щочки так обвисли, як, як вони, як у бульдожки, да? Надо займатися. Так, как там, как там займаються? Ну, так, да. Ай, да. Не хочеться зовсім іти в хату. А що робити треба? Трошечки вам розповіла. У зайки все нормально. Дзвони, пише. В общем, таке. Якось, якось подивимося. То він думав, що може вийде на вихідний приїжджати, зараз начебто вже і, і не знаю. Ну, коротше, в общем, будемо думати. Ось. Ну, може, на Новий рік відпустять, може, дійсно приїде на Новий рік, так що так. А поки саменька, зовсім саменька. Зайшла і ще купила собі насіння. Ввечері роблю якусь кіношку та буду з насіннячком. Займатись поки не почала спортом, тільки спортом по хаті зайнялась. Там уборка, туди-сюди, таке. Блін, теж не, не хочу заходити. Була б зараз би Дашка, ми зараз б пішли б мантри десь полазили б. Цікаво, скільки градусів? Гайда подивимося, скільки градусів. Вчора дощ періщив всю ніч. О, там так красиво, хтось так класно вже украсив. У нас через річку видно будинки. І оце є будинки, де вже, ну, знаєте, ото фонариками горять. Так красиво, такі сиреневі воно стоять класні. Так, що у нас, що у нас з цим? О-о-о, де воно видно? п'ять градусів тепла. п'ять градусів тепла, але воно так спокійно, вітру нема. І здається, що воно взагалі жарко-жарко, якщо чесно. Ну, волого. Ночью прямо дощ шов і такий добрий, бо я вже засинала і чую, як по кришам оце ту-ту-ту-ту. Ввечері як почався, так він і цілу ніч лив. Ще навіть зранку прокапував. А там, де киця, у нього сніг, бо він фотку мені присилав, у них сніжок лежить. Так що так, теж, каже, така мряка, гадость, ну, сніжок лежить.
Що, дівчатка, так я вам і не показала, що я там накупила, да? Ось, дивіться, яка у мене кімната. Тут можна просто валятися, якщо чесно. Просто так от залягти на кроватку і лежати, і нічого навіть не слухати. Ніяку музику, ніяк телек. А просто так от тихенько. Якщо б ще хтось не цокав копитами своїми. О, ще камінчик запалить і так лежать і насолоджуватися. Взагалі класно, я не знаю, мені дуже подобається моя комната. Двері на закріп. <laughs> Бардачила в шкафу. Так класненько. Не знаю. Так ось, що я вам хотіла показати. А, наверное, так не буде видно, да? Трошки, ні, з голубим світлом тим паче. Це для очей класно. А так не буде видно. Зараз включу звичайне світло і вам покажу. Як в сказці, правильно? Казка. Казка. Клас. Обожнюю. Я оці шторки прямо хотіла именно так. Плюс Даша оце попривозила ще оці штучки такі. То вообще класно получается. Угу. Так ось. Тут надо вже листячко сухе пообривати. Оля ніяк не може добратися. І ось оці такі теж мені прислали в тому році. По-моєму, в тому чи позатому році, бачите. Тут оленятка. Таке, таке класне. А ось такий домик. Ось теж його можна крутити. Тут ёлочка, так от. Такий домик собі. Ось. Ну, не знаю. Я таке подобаю. Ну, мені дуже таке подобається. Я прямо, знаєте, як ото лягу і мрію, мрію. Воно якось так по-сказочному цей. У мене, виходить, ці шторки і все. Воно якось як сказка виходить. Дуже обожнюю це діло. Так, зараз вимкну світло і вам покажу свої, то, що я придбала. Подушечки та цей, як він називається. І цей, як його, блін, постільне. Коротше, з подушечок це ось оце. Бачите, які вони класні. Це в Велмарті виставляють пройшла, ну як, прошлогодні, з того року, те, що продавали дорого, да? То зараз подешевше виставляють щось за двісті з чимось ці подушки. Бо це вже, це ж год зміюки буде, а той рік у нас був дракона, да? І ось з годом дракона виставляють цей подешевше. Але мені не, не то, що дракон, мені самі оці подушки. Мені, коли воно щось нравиться, то все. Я його обожнюю, я його купляю, бо такі мелкі подушки я дуже-дуже люблю. Це, коротше, дві такі взяла. Ось, бачите, який малюночок. І одненьку таку, бо такої не було, по-моєму, ще одної. Ось така ярка, класна, симпотна, вона така новорічна, видите, з подаруночками. Ну, я люблю таке. Я ж кажу, що у нас Цей, ці бідні нещасні коровки, то теж, я ж кажу, з якогось свята подарені нам, <clears throat> то вони, воно аж <laughs> втопталися вже всі. Це ж ми на них і спимо, і підкладаємо собі під голову, коли цей, коли там чи, чи телек дивимось, чи що, то вони вже бідненькі, бачите, які у нас, <laughs> як воно, копеечки, я їх стираю. І цей. Воно ті подушки теж, бачите, то теж ми їх частенько пользуємо. Ой, зараз. Ось оці. Та вже постирати треба. Ці, бачите, вони теж втоптані. Ну, вони класні, ну, і руку можна всунути. І все. Я частенько собі їх теж, коли дивлюсь, чи телек, чи Коля. Коля взагалі їх обожнює. Це, можна сказати, що це Колін варіант. І він то ляже, руку засуне, під голову засуне і спить на них. Так що ось так от. А постілька ось вона, ось вона постілька. Зараз покажу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Отак. Ну, тут два постільних, це на подарунки я взяла. Блін, матрьошка, ви бачите, що матрьошка робить? Кошмар. Це забула закрити комнати, коли уходила, і все. Не прослідкувала. Лапи оставила. Я зараз покажу, які... Оцей ми на подарунок, по-моєму, взяли комплект. І, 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 мабуть, чи цей? А ну-ка, зараз дивлюсь. сто п'ятдесят, да, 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 сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят, по-моєму, це. двісті, да. Короче, оцей і оцей на подарунок ми взяли. Ось, два комплектика, ось так вони виглядають, бачите? Ось. Ось. Ну, тут, правда, воно так воно закручено, що воно не видно, що там зелене, але ж воно, воно внутрі зелене є. Мені подобається, я не знаю. Я таке постільне собі покупаю. Ну, а второй все-таки комплект, бачите, типа з містом. Це два на подарунки. Ну, все ж у мене, бачите, це теж із того, із той же серії. Типа, как бы сатин, мікросатин він вважається, но мені на ньому дуже класно спати. Я не знаю, мені подобається. Таке приємне, хороше. Я вам скажу, що скільки беру, то ніколи в мене не виходить, що воно вистірується там чи ще щось. Ну, понятно, що у кожної постелі є свій, свій час. Ось. Але так, ну, не знаю. Звісно, може там його на десять років і не хватить, а ну і на що воно його на десять років. Так, а це ми вже собі взяли. Вірні, я собі взяла. Я люблю обновочки. Ось отаке, бачите, в бабочку.
Класно. А як же воно? Батерфляй, по-моєму, називалось. А тут і не підписано, да? У них е, по цьому е, євростандарт, розмір, не, не написано. Бо в цьому, коли заказувала, то там у них підпис, підписано було, як називається ця кожна постіль. Ось така. Ось така. Щось сиреневого захотілось мені. Я вирішила сиреневого взяти. Подивимося, яке воно. Ну, приємний колір. Так, давненько в нас такого сиреневенького нічого не було. Він успокаює так. То подивимось. І оце таке я брала, Коля каже, а я мамі заказувала таке. Коля каже: "Чу, а що це тільки мамі? Може, ще нам таке щось екстравагантне заказати?" Я кажу, я взагалі таке не дуже люблю, щоб з великими розами там чи ще щось. Він каже: "Чу, ну, раз і можна". Ну, якщо з Колі сподобалось, то я їй нам заказала таке. Ось все. Ну, що вам скажу, колір не вистірується швидко. От скільки у мене було вже там, ну, заказую такого постільного, то не вистірується швидко. І ось в ківі, в ківіки. Ківі люблю. І ось таке ківі заказала. Як буду розворачувати, <coughs> я вам обов'язково покажу, які вони насправді, ну, коли вже їх розстелиш. Ну, скільки, я ж кажу, скільки я брала, то ніколи, ну, не було такого, що якийсь там обман чи ще щось. Так що все вроді би було так, як е, замовляла. А усе, ой, ось лапатосі, які я купила собі. Ось такі. Бачите? О, ось такі вони. Башмачки. О, скільки ж вони стоять, я вже не пам'ятаю, скільки вони. Щось недорого вони. Щось до тисячі гривень. Це ніякі не фірміні, нічого. Просто купила та й купила. Головне, що є мех внутрі, усе. І добрий такий класний мех. Усе. І е, головне, що, ну, мені сподобалось, коротше, і що мій розмір є. Все. Це все, що я вам хочу сказати. Отак, отакі собі купила. Ну, ще нікуди не одягала. Сьогодні була, оце ж мряка на вулиці, то я вдягала ті, що мені прислали, такі от лакові. Бачили, да? То я такі одягаю зараз, поки на дощ. А так вообще, ну такі симпотні, начебто, балеточки. Так що це такі у мене поки покупочки. Щось я ще покупала, таке я вже забула. Так що, е, а, постелька. Скільки стоїть постільне белье? Е, великий комплект, я євро все, все, ну, беру собі, то він стоїть євро, це у нас двісті на двісті п'ятнадцять це підковдра, і двісті сорок на двісті п'ятнадцять це простирадло, ну і дві наволочки. Блін, що п'ятдесят на сімдесят? Ви що, серйозно?
А, ну да, п'ятдесят на сімдесят. Не сімдесят на сімдесят, п'ятдесят на сімдесят, правильно. Нормальные, вот такие длинненькие, бо я ж, э, у меня ж не квадратные подушки, у меня ж ось такие подушки. Ну, такі звичайні, бачите. Ой, вам не видно. Ну, такі длинні, короче. Я вже перелякалась, думала, мені пришлють. Бо тут є е, можливість взяти квадратні подушки, оце сімдесят на сімдесят, а є оце п'ятдесят на сімдесят. Скільки стоїть? Зараз я подивлюсь. Я вже не пам'ятаю, по чому я брала. А, це з Укрпошти. Короче, по десь щось п'ятсот, п'ятсот гривень за комплект. Десь щось таке, п'ятсот з чимось, п'ятсот двадцять п'ять чи п'ятсот шість, да, по-моєму, п'ятсот двадцять п'ять за комплект. Це воно ж типа перед Новим годом, перед праздниками, трошечки по скидкам, хоча це нормальна для них ціна. Знаєте, за таку ціну, якщо там десь щось порветься або зноситься, то і не шкода викинуть. Так що, отакі діла. Навіть якщо воно мені рік прослужить там, чи пару. Я не люблю, якщо чесно, воно занашується і мені вже неприємно його стелить, <laughs> тому я його кудись там утилізую і покупаю нове. Мені більше подобається нове. Собаки, барабаки. Ой, опять ви все порозкидували мені. Бачите, як падішахи у мене тут возлягають. Да, возлягають прямо біля батареї. Почекайте. Я ще плиту не помила, їм треба... Це, це у них корзинка для игрушек. Мені треба, щоб зварити їм їсти, плиту спочатку помити. Хочу розтопити камінчик. Поставити. Бонечка, тікай. Тікай, тікай. Я хочу розтопити камін. Тікай, кажу. Я не з тобою хочу гратися. Я не хочу з тобою гратися. Тікай. Ой, я тут попіла, ё-моё. Тікай, кажу. Не лезь ко мне. Боня, фу. Не сунься сюди носом. Так, а що тут у мене тут лежить таке непонятне? Щоб мені цей той попіл надо весь спочатку просипати. У нас в хаті не холодно, в хаті класно, і на вулиці зараз не холодно, але хочеться, знаєте, такого потрескування дровішок, такого хочеться. Помішаю цей попіл, щоб його... Якщо був би совочок, то було б класно. Я б совочком отсюда витягнула, та й хорошо. Так приходиться його просипати через дирочки, щоб він сюди засипався ось. Надіюсь, ця бумага буде горіти.
Так, щепочки, щепочки. Щепочки, щепочки. Так. Ну, начебто тяга непогана. Там у нас сюди димочок іде. Значить, усе добре. А зараз воно на маленьких цих розгориться хорошо. Дровцятах тут у нас кора, а там таке. Ось, і буде добренько все. Убрати треба це нашу в цьому дрова. Ось піти взяти таких от именно дровинячок класних, э, ну, таких вишневых, там все такое. Ой, божечки, кто ты такая красивая тут девочка? Ты такая балована тут красивая девочка. Не сунь носа туда. Бо буде печалька. Тікай, тікай. Горить там ззаді. Ну, начебто горить. Зараз закрию цю штуку, вона розгориться. Опа. Все. Буде зараз класно. Дровішки будуть тріщать. Ось, да, нянечка? Дровішки будуть тріщать. І що, і буде класно, да? Мама плитку, скажи, помиє і нам поставить наконец-то кашу варить. Ой, ой, ой. Свинтик, свинтуси, свинтуси мамины. Ну, хоть вы зі мною тут рядышком есть, а то б саменько совсем було. Ти носа туда не сунь, Річик. Ти знаєш, там гарячо? Ну, і як вам це нравится? Тепло, тепло, классно, классно. І вот тебе, пожалуйста, опять дощ. На ніч опять дощ. Знову задощило. Зато в мене так класно, камінчик горить. Ой, в спальні уют. Супер. Тут вже воно поставила собацям кашку варю. Кашку-малашку. Вже вечерять пора. Тут курочкам. Тут сходила ж в магазин, купила ось кофу, кофу, кавочку. Кавочку це розморажую дідусю. Завтра буде супчик. А це м, замочила ізюмку. Це треба ж буде зараз зробити ці. Як його називають, господі. Ого. Тьфу ти, господі. Сирники. Сирники. І желатину все. Зараз треба замочити, та буде желе. Ось так у мене. А це собі чай запарила, бо... Ем, ну, коротше, я ж ще хворію. Ось такий у мене, бачите? Ось такий. Чайок це Дашка привозила. Це їхні там збори, вони таке продають, типу, теж від хвороби. Я кажу, Даша, у нас це все, в принципі, є. Це ж це, як він називається?
Імбір, це яблучка, це якісь те, що воно. Ну, коротше, тільки в них воно дорого стоїть, а в нас воно копійки, бо це все зі свого городу. Все, пожалуйста. І як воно? Те, що у мене висить досі. І ромашка, і не ромашка, і все на кучу. Ну, раз воно привезло вже, то парю собі, п'ю. Ось, слава Богу, що купили цю штучку, так удобно, страшне діло. То це так. Куда ти собрався? Добрий вечір. Алло. Йошик, даже не думай, тікай сюди. Ну вас нафіг. З грязними ногами вони мені тут лазять туди-сюди. Мені собак достатньо. А, ще зверху отак от, не в саму ту всю, а зверху отак додаю калину. Да, неудобно одною рукою. І закриваю, щоб вона запарилась. Вона і смак свій віддасть, а потім я ще її зможу, зможу з'їсти. Так що клас. Так, вона вже суха, то так її сильно не поїш, не покуштуєш. А коли розпариться, то дуже-дуже смачно.